Ми приїхали сюди, падав дощ, пам'ятаю, і ми знайшли там ту кімнату найбільш такою, менш більш сухою. То ми пішли і почали викидати з цієї кімнати сміття прямо у вікно, бо вікон не було, звичайно. Уявіть собі, що тут не було ні вікон, ні дверей, ні світла, ні води, нічого. Ми тільки вечором їдемо додому, приїжджаємо на другий день, а тут е, приїжджають злодії і крадуть. І після того ми сказали, що слухайте, ну нам все вкрадуть, поки ми будемо їздити, ми мусимо тут бути. І з того моменту ми почали тут жити. Бо в таких умовах, знаєте, починати реабілітацію для мене це, це геройство, знаєте. Ми воду возили далі з Дрогобича в каністрах. Е, скільки води тої навозиш на, на будівництво, на ремонт будівництва? Ну, тоді почали копати криничку і так помало обживали. Їдальня наша була, якщо не падав дощ, то була на вулиці, а якщо падав дощ, то тут фоє, як заходиш в цей будинок. Це було вже більше десяти років тому. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Ви знаєте, подивившись на цей будинок, я також відчуваю якусь гордість, що цей проект втілився в життя. Тому що у дві тисячі четвертому році, коли я вперше приїхала на територію цієї бувшої військової частини і побачила ці страшні руїни, знищені абсолютно циганами, які тут мешкали, спалені з вкраденими дротами, проводами, без вікон, даху, дверей, без нічого. Я була вражена. І коли директор Карітасу отець Ігор Козанкевич сказав, тут буде реабілітаційний центр для людей, залежних від алкоголю, я сказала, можливо, не треба, ми не дамо ради, ми не зможемо це Відремонтувати, створити щось з цих руїн. А він сказав, я дуже добре пам'ятаю, що з Божою допомогою ми зможемо це зробити. І на диво, і на щастя, і з Божою допомогою ми це зробили. Реабілітаційний центр «Назарет» діє, я вважаю, діє успішно, є єдиним в структурі Української греко-католицької церкви і є гідним до наслідування.
Взятися за руки, і ми це почнемо. А, а ті, що є в колі, вибачте, разом з нами, добре? Добре. Боже,
Дай мені розум і душевний спокій, прийняти те, що я не можу змінити, мужність змінити те, що я можу, і мудрість відрізнити одне від одного. Амінь.
Бачили ті фотографії, як починався той центр реабілітаційний. Я знаю, як, яку непросту дорогу він пройшов по сьогоднішній день. Ми мали можливість навіть на синоді наших владик заслуховувати ці ваші потреби, труднощі. І сьогодні хочу вам сказати, що це є поки що єдиний такого типу центр, осередок у нашій церкві. Я хочу дуже подякувати усім тим, які служать Богові і ближньому у тому центрі. З певністю можна сказати, що не можна гідно служити Богові і почитати Бога, якщо ми не служимо і не шануємо людину. Живу людину, яка є його образом і подобою. Осередок такої християнської любові, яка рятує, яка спасає, яка дає надію, яка визволяє. Без такої любові, я думаю, що нам тяжко бути собою, тяжко бути такими е, вільними, гідними людьми.
Я знаю, чого я хочу від життя. У мене є цілі в житті, які я собі поставив, до яких я прагну. Тому що раніше в мене взагалі ніяких цілей не було. У мене була одна ціль – дістати наркотики, щоб його хватило на чим побільше часу. Зараз в мене є цілі знайти роботу, одружитися, завести власну сім'ю. Я вірю в те, що от Бог мені допомагає. От зараз я то, що от прошу весь час Бога, віддаю шану, і я то получаю. Я зараз вже ще на реабілітації, але я вже от підпрацьовую, я вже себе сам забезпечую. Якби. Ну, у мене є перспективи на майбутнє, у мене вже, ну, чекають мене, поки я закінчу реабілітацію, у мене ще там, там місяць десь остався, і от у мене вже є перспективи на роботу, на три професії різні.
Є спільноти дванадцять кроків. Анонімні алкоголіки, анонімні наркомани. Тепер е, Назарет був, ну, приклався заснувати першу групу анонімних ігроманів у Львові. Вже є два з половиною місяці, о, і, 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 і діє. І також працюємо по некурінню, але я, я знаю, що вже церква на це багато більш уваги звертає.
Працівники від мене чули, що вони служать літургію на престолі, яким є людина, а власне ви. І я би хотів їм подякувати за цю літургію, за це служіння. Дійсно, воно не просто є в сьогоднішніх викликах, в сьогоднішніх умовах, але без цієї віри, без цього розуміння людини як творіння Бога, правдоподібно тут би не працювали ті люди. Тому хочу вам щиро за це також всім подякувати.
Наркомания, но наркотики — это всего лишь болезнь, знаете, и просто надо лечиться, и все. И как бы так, благодаря Назарету я сегодня трезвый больше двух лет, и я не употребляю ни алкоголя, ни наркотиков, и даже не курю, вот так вот. И сегодня работаю тут в Назарете, помогаю, ну, тоже ребятам быть трезвыми, вот так вот. Дякую.
Дякую.
Ну, тут я зрозумів, що я є дитина Божа, і то я тут вже то зрозумів, напевно. Ну, може, я колись підозрював про то, але тут я це зрозумів чітко, ясно. І я не знаю, чи то я зрозумів, чи то мені дано було то розуміння, напевно, що все-таки дано. І що якщо мій тато на небі, якщо він за мене, то хто проти мене? І, і завдяки цьому все решта, здається, насправді все просто. Це таке основне розуміння, що я тут майже за рік в центрі зрозумів. Певно, що завдяки, завдяки центру, бо той, той був поштовх, і що я приїхав сюди, в це середовище. Бо і, напевно, що Господь діє все-таки через людей, напевно. Я не знаю, я, я не знаю, я за рахунок того не буду говорити проповіді. Кажу, то, що я тут знав, і це мені дало надію на життя.
Працюючи тут рік чи два, люди вигорали, відходили. Тому в нас мінявся персонал не тому, що, що це були погані люди, тільки тому, що вони, ми не вміли працювати. Ми пробували, старалися і дуже часто робили щось на силу, коли треба було мати знання. Натомість кожен рік було трохи легше, ми вчилися. І в кінці, на сьогоднішній день, ми вчимося.
Я сподіваюся, що е, випускники, так, ці, цієї спільноти, вони поможуть нашій церкві засновувати подібні спільноти е, в інших місцях, в інших куточках, в інших наших громадах і парафіях. Бо повірте мені, цей досвід, який ви пережили, це є скарб.
Це та свідомість того, що справді можна, можна бути тверезим навіть тоді, коли ти є хворий на алкоголізм чи наркоманію, чи ігроманію. Що немає такого узалежнення, яке би при Божій помочі не можна було побороти. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес!
Цю спільноту знайшла моя сестра по інтернету. Бо було досить тяжко в Україні знайти подібні спільноти. І бо я був до цього за кордоні в Польщі в спільноті. Там не дійшов до кінця лікування і продовжив тут. Тут я опинився, бо, не знаю, вже така була безвихідність в житті і просто втрата сенсу життя. Не знаю, не бачив в майбутньому далі ніяких перспектив, нічого не хотілося. Я побачив людей, які є такі ж самі, як я, і вони залежні, що я не один такий є на світі, як я завжди думав, що в мене тільки одного проблеми такі великі, що і вони не вирішуються. Я побачив інших, побачив їхній досвід, побачив людей, друзів дому, випускників, які були на той час, що вони дійсно тверезі, дійсно живуть, і що це можна, наприклад, жити, і що це дійсно хвороба, залежність. І, і в цьому немає нічого страшного.
Будемо шукати союзників у тому служінні людині. Бо неможливо змінити нашу державу, неможливо змінити нашу Україну, якщо ми не змінимо людей. Неможливо, скажімо, оновити наше суспільство, якщо ми не поможемо конкретній потребуючій людині.